Всім привіт! Зараз у нас буде обзор переобладнання нашого плуга. Добавили ми навіску, яку купили повністю нову. Ссылку сайта кинемо в описанні відео. Плюс тут ми взяли дві таких планки, з'єднали в одну разом, вийшло одна пряма планка. Також додали кріплення для нашої грабельків. От така конструкція, які кидаються в робоче положення і виконують функцію боронування при роботі з плугом. Особливо це добре при весняній оранці, коли потрібно виконувати зразу посів. Це у нас використано від культиватора ка ер ен міжрядного секція і доварено уголок сімдесят п'ятий, відповідно, щоб по ширині захвату, навіть з перекриттям сантиметрів п'ятнадцять плуга. Так, далі кріплення вала у нас розміщений на отворі другому вал. Тобто відстань у нас тут чотирнадцять сантиметрів. Коли ми робили навіску, ми ще плюс зробили вухо, яке ми міняємо положення навіски ближче вперед або взад. Також переплужники на кожному корпусі, які встановлені. Так, зараз ми ще розкажемо про конструкцію догружателя, якого ми зробили з польових дощок плуга. Дуже допомагає при оранці. Довжина між отворами, саме нижнім і верхнім, двадцять, двадцять сантиметрів, між заднім мостом і нижнім отвором двадцять п'ять, між сусідніми отворами шість з половиною. Також між пальцем і отвором нижнім дванадцять з половиною. Все ми самі робили, зварювали, всилювали і перевіряли в роботі. Також переробили центральне кріплення стяжок, яке було з лівої сторони, постійно йшло навантаження на ліву стяжку. Ми поставили трубку з лівої сторони і частину трубки з правої, щоб плюс просверлили під масленку, яка можна змащувати, щоб в процесі роботи вільно все ходило. Розміщено воно по центрі, і при роботі з косаркою або іншим механізмом зовсім не мішає при підніманні саме верхнє положення. Цей болт відносно центра чуть в сторону. І одночасно йде навантаження рівномірно дві стяжки. Також про колесо, яке ми пересунули в сторону для кращої роботи і обрізали частину його ширини, бо тому що зменшити налипання ґрунту з внутрішньої сторони, яке проходить рівно за останнім переплужником. Переплужники всі розміщені на саме другий отвір, який добре при роботі на глибину до двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Відстань від переплужника до кріплення корпуса, так зміряємо, так буде точніше, з самого нижнього до початку самого кріплення тридцять сантиметрів. Також можна регулювати глибину гребінки наших граблів, але під час роботи вони рухаються і самі частково виглибляються і заглубляються. Зуби використані від гусеничного трактора, від гусениці, а також шестигранника і інших, які вже під час роботи були замінені. Також воно дуже добре забирає пирій з землі при оранці. І плюс для збільшення щіпних властивостей ми використовуємо догружателі задніх коліс у вигляді грузів, які навантажуємо на ліве колесо при оранці. Оскільки у нас резина дуже Не велика. Це колесо взагалі має велике зношення, але при оранці воно дуже допомагає. Догружатель, додаткові вантажі і блокировка диференціала. Про блокировку диференціалу. На ліву гальму ми встановили на вал обойму, яка рухається в задньому мості. Це така втулка, яка з'єднує праву гальму з лівою гальмою. Обойму від підшипника двісті восьмого зовнішнього. Вона якраз по ширині двадцять відповідає розмірам. І під час роботи, якщо зношена вилка, яка переводить цю муфту між валами, погано працює блокировка. Якщо встановлена втулка, вона впирається в втулку і в подальшій роботі все працює без проблем. Ось такі переобладнання для покращення роботи нашої техніки. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал.